Всім привіт, дорогі друзі! Поки гра починається, хочеться трішки розповісти про відео такого формату. Так як це ігри зі стріму, то там я щось паралельно та і підрозкажу. Але насамперед відео не про це. Відео про якийсь цікавенький топ-1. Тому, якщо вам цікаве живе спілкування та прямі трансляції, ссылка на мій Твіч буде в описі. Приємного перегляду. Так. Що ще цікаве, може, грав? Бо я от, наприклад, грав тільки, я ж кажу, я в Apex Legends грав і граю потихеньку, по вечорам. А так, в принципі, якоїсь професіональної. А, в Mortal Kombat, помню, грав. <laughs> 400 годин в 11 я залишив. З такого цікавого. В те прийшов, знаєш, чисто для того, щоб розслабитись. От мені здавалось, що от після Апекса було б непогано, от ти ж все-таки напружений, стрілялка, сидиш, очі напрягаєш, все цей. Сидиш на нервах там на цих. Хать мене побили. Посох в попі, серйозно, саме дешевий. Ну, давай, ладно. Так би було. Демонтелець. <laughs> І я подумав, що такий, хо, Apex, ой, точніше, TFT. Буде для розрядки, буду просто сидіти. Тут нічого не треба, просто сидиш, водиш мишкою, клацаєш туди-сюди. Та й, в принципі, по TFT-шки краще виходять якісь відео, чим що інше. Ну, в принципі, потихеньку. Знову я, звісно, бля, я Демасію граю, у мене вже все, мінус 50 здоров'я. Хто ще може грає? Брузери, ексайли. А, ось Демасія. Дай вгадаю, він все знайшов, да? Сорки, мультикастери, сорки, інвокери. Що він знайшов? Нічого, він Кейла знайшов. Я не знайшов Кейла, що це таке. Мені треба Кейл. Кайл чи Кейл, неважно. Оцей хрен. Ага, цей грає Селеєрів і теж грає Кейла. <laughs> Давай, давай, іди, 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 давай души їх. Молоточком бам, бам, бам. Молодець.
Нехай буде. В принципі, поки що це нормально. Так. Ця прийшла, але що мені з нею робити? Максимум ставити челенджером під Фіору. Але чесно, мені здається, що Тарік сильніший, чим для Фіори челенджер. Хоча, може, я помиляюсь. Це ж таке. Не проб'єм, да, нічого не проб'єм. Хоча б ще одного вбити, Таріка вбити. Ні, не вийде. А чого я ще досі предмет не засолив? Я взяв цей, щоб засолив. Ай, коротше, все. Не люблю грати. <laughs> А тепер треба робити уроки. Ну да, завтра понеділок. Завтра вже треба. Ну, серйозно, мені квіна випала на початку. Квіну я взяв на каруселі і 0 квін тут. Просто гра прям намикала на шурім на якихось, щоб я грав, але я от пішов в Демасію і тепер, як завжди, гра мені за це не прощає. Серйозно, золотий шарик буває на 20. Отак що. Так. Ось так. Кріти на магію. С, С. Так, буду солить. Ви робити? Спідран по хімії, рекорд у секунди. Все. <laughs> Топчик. Звичайно, я програю. Кейл сильніший, чим будь-що, да? Pandora Items.
Гінсу я вже зробив. Recurve Bow. Що таке Recurve Bow? Це просто типу лук. Називається Recurve Bow. Здається, ні. Давайте ось це. Ось так краще. Яка вірогідність є. Можна Афеліуса потримати, не знаю навіщо. Ну, знаю навіщо, щоб оцей, але не знаю, мені здається, це знову топ-8 чи топ-7. І таке відчуття, що я повністю вже не буду грати в цю Демасію. Крута горулька. Deep Rock Galactic, на шахраї і заходжу в море злодіїв про піратів. А, море Сіфіс, да, я знаю, це платна грулька про цих, це кооперативна платна. Коли зроблю урок, класні ігри. Та, псів пісні, ні, а оце Deep Rock Galactic прикольно звучить. Космос, гноми, шахраї. А, шахтарі. Майже шотнув. Зараза. Вельвет. Вельвет. І мені дуже подобається останнім часом Бельвета, але не знаю, зараз, напевно, ні. Але зараз, напевно, ні. Якщо чесно, Бельвет, напевно, не затащить зараз. У мене немає на неї, по-перше, цих, ну, типа, роздівати Фіору, роздівати Квіну. Хоча можна було б і роздіти, вони Т1. Напевно, треба було грати Бельвет, раз дали. Ну, нічого. Здається, ми і так виграємо. Лишилось цю Вей добити. І супер, нам не треба продавати Афеліуса. А то я трішки переборщив з ролами. <laughs> Ну, я би взяв Фіору для пари. З моєю вдачею це прям. Чи в мене є Фіора? Ні, в мене нема Фіори. В мене все, що хочеш, а Фіори немає. Ну, пари. У мене куча пар. <laughs> Треба тільки знайти їх.
Супер. Лас Віспер. Гінца. З такою автоатакою Лас Віспер не надто підійде, а чи підійде? Лас Віспер, швидкість, сила, це. Ну давай, пробуємо. Я не проти, в принципі. Але, блін, з Попі випав предмет. Треба в Попі повернути предмет. Поки що це 100%, тому що Попі це основне, що в мене є. Єдинственне. Золото на карті цій. Мені здалося, що це Джарвен наніс 3 урона, 3000. Я такий, шо? Думаю, оце зібрав пачку. Джарвен дамаже більше, чим що хочеш. Це капець. Ні, треба доролювати насправді. Ну, супер, хоч одне. Так, цю зібрав, це єсть. Ця нехай буде. Вже з айтемом вона сильніша буде, чим Фіора. Т1. Це в рази. Таке питання тільки, чи робити мені 7 демасій. Якщо чесно, мені не віриться. <clears throat> Напевно, я все-таки зря Афеліуса продав. Можливо, треба буде в нього потім піти. Буде і борт сильніший. Да, напевно, ми 7 демасій не будемо робити. Це не надто буде нам сильно. Ми будемо тільки це. Так, не можу придумати, куди мені поставити телефон тепер. Джаггернаут, Слеєр. Непогано. Це щоб що зробити з ним? Це щоб Мордекайзера зіграти? Ні, чи це щоб була damage для Квін і для Джаггернаута ми візьмемо ще одного.
Допустим, Варвіка, да? Дякую. Це дуже корисно. Мінус одна голда, це я і так і хотів, якщо чесно. Мінус один голд завжди мріяв. Таке відчуття, що мені треба робити або ось цю штуку. Да, напевно, давайте зробимо для цієї жінки цю штучку. І все. І будем потихеньку. Так, тут теж Попі зібралася, але Попі без айтемів. Він теж грає, кстати, Мордекайзера. Ну, я вже відмовлюсь від Мордекайзера. Я так розумію, що він іде через 4 слеєри. У нього там. А, він зібрав двох цих, але вони <clears throat> не встигли стакнутися. Я поняв тебе. Ну нічого, буває, хлопець. У мене постійно така шляпа. Я зберу, а потім тільки апаю собі на наступний level. Так, тобто це ти. А, кстати, можна собаку. Да, і собаку. Все, треба собаку знайти. Собі можна було б і апнути. Я щось повільний, як завжди. Так, ну цього хлопця я вже вигравав, але він став сильніший. Я бачу, що у нього з'явився Хаймер. Це не могло його не підсилити. Тим паче, у мене всі герої горять. О, а вбити хоча б одного, хоча б одну. А вбити всіх? А вбити всіх? Ой-ой-ой, та ти що? Пф. Т1 Фіора. Я навіть не розрахунув. Типа я все знав, що вона і так уб'є всіх. Навіть цей. Так.
У мене Тарік Т1, я тільки замітив. У мене Тарік Т1, і я, здається, я не бачу. Оце сильний білд. Дуже сильний. Мені прям дуже він не подобається. Настільки він сильна ця. Ну, фіора сильніша. А ні, тут Квіна теж зробила багато чого. Так, що мені треба? Мені треба item. Пу-пу-пу. Я би Арі забрав, да? Для того, щоб цей голда і item сюди. Буде непогано. Таріка апнути. Абеларі. Ну, потримаю, звісно, але таке. Але не з великим задоволенням. З більшим задоволенням цього тримаю хлопця. Минулий раз ми оприділили, що для Аатрокса гінса просто повна шляпа. Оказується, якщо він помирає, ну тобто, коли він перерожджається, то <laughs> гінса збрасується. І він, коли знову стає, то він такий: Я з нульом стаків. Такий добрий вечір, якщо що. Ладно, отбой. Так. А, я Таріка продав. Блять. Чого я не дивлюсь, кого я продаю. Навіщо мені це?
Треба було просто подивитися. Я заради Таріка потратив цей gold. І взяв його продав. Арі, звісно, без айтемів так довго копа цю ману. Ой, мені здається, що мені треба її буде скіпнути, або їй що-то дати, якийсь blue buff, або якесь коп'йо Сьоджина, або ще щось. А більше манного, ну, ще якийсь манновий предмет. Так, ну мені здається, що я цю гру. Блін, не знаю, чи мені треба Т3 Фіора, щоб виграти цю гру, чи ні. Я її, звісно ж, забув записати. Але пофіг, насправді. Головне виграти. Хоча б один позитивчик в неділю то отримати треба. Рукавиці. Рукавиці, мана, цей. Рукавиці Варі. Як такий? Мені здається, не надто буде прям ультрасильно, але тим бачу, з такими то айтемами. Але ну що поробиш. Так, ну це абсолют, це треба 9 level, щоб це, да. Мінімум 9 вже буде сильно. Ну, сілку добивати немає там чого складного для цієї жіночки. Так, ось це буде краще. Тільки питання в тому, чи апати. Він апнув level? Я не побачив, що він апнув, якщо чесно. Ой-ой-ой. Чи треба мені ця Квін? Чи може її айтеми? Кому ще треба її айтеми? Атроксу? Атроксу гінса фігня, а я тут нормально. В принципі, я б, напевно, зібрав Т3 Квін, перезібрав, отдав би Атроксу ці айтеми. Спокійно.
Ну, не всі. Гінсу я не буду давати. Я вже сказав, що гінса це повна шляпа для цього. Тарік, давай я тебе от сюди поставлю, щоб не забути. Не знаходжу я ні Квіну, ні Таріка. Так, я б'юсь проти цього хлопця. Ну, в принципі. Так. Чи вже треба було? Ні, треба вже було перезібрати. Ну чого я придумую білди вже в кінці, коли я вже дивлюсь на це і думаю, Т2 Квін і Т2 Aatrox, який може просто з цим просто цей. Ладно. Воно і так сильне. <laughs> Це просто зараз цей. Так. Так. От ти казав, що про покупку, думка про покупку має замаринуватися. Я просто думаю, з дня, як ми говорити, як хочу Bloodborne. Ну, це так є, це так стається. Дякую. Я візьму ось це. І в мене буде в Атрокса просто пісня. У мене буде в Атрокса просто краса. Так. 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 Питання тільки в цьому, чи гінцу може комусь дати іншому. Тарік, дякую. Ладно, тримай. Тримай, нічого це. Про неї говоримо, знаєш, все, хочу Bloodborne. Ну, я ж кажу, це поки ми говоримо, тобі хочеться. Я не знаю, чесно, в дитинстві мені багато чого хотілося, я про це думав. Цей, а от потім, ну, все менше, менше якась думка. От день хочеться, просипаєшся на ранок і такий, ні, хорошо, що я це не купив спонтанно, тому, звісно, звичайно, по-різному в кожного відчувається, і тим паче в кожному віці теж по-різному.
<laughs> Я зберу Тетріарі. Я зберу, а мені є, може, оцей хлопець, може, йому теж три Тетріарі не так уж заважає. Ну, я не бачу нічого такого, що мене може цей. Я Миколая ще багато, в мене багато бажань було. Ну, бо і ще може переміниться, так що бо до Миколая це ж який там грудень. Тому це ще ого-го. Ще надумаєш. Серйозно? А Фіора не справиться з цим, звичайно. Аатрокс. А якщо він уб'є карму? Собака дика не вбила. Угу. Наскільки що, він сильніший, ніж я? Але 10 голди мені не вистачить. Що? А чо він... Я хто? Із-за того, що карми? Серйозно? Із-за карми сильніший? Невже Т3 карма ну настільки крута, що прям цей мене. Як тільки я збираю Т3 карму, під шістьма інвокерами. Іоні. Брамбл. Резист, магічна шапка. Блін. Все таке Горгулія чи все-таки шапка? Шапка дає це, горгулія. Да, горгулія буде краще. Питання тільки до того, чи хто більше де копія. Так, ну тут item хороший. Тут випав item. Я, в принципі, якщо дуже сильно пощастить, і фіорочка моя розбереться з тою фармою. От зараз, наприклад, да. Але не факт, що це 13, якщо чесно. Не факт. Ні, факт. Все. Непоганий топ-1. Все-таки Демасія трішки себе підоправдала.
Але головний, хоча ні, не, Фіора головна, тут все-таки Quinn не така сильна, а потім Aatrox просто робив свої грязні діла. Дякую вам велике за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Також ось тут ми можемо з вами потеревенити про всяку всячину. Так що всіх чекаю і давайте. До зустрічі!